Сьогодні багато людей кажуть, ми віруючі, різні деномінації, але якби так було, і всі ці люди знали Бога, чи були б Перша та Друга світова війна, чи війна в Україні, всі ті безумства та насильства, які відбуваються. Тому є віра Божа, а є віра сатани. І про це дуже добре написав Яків. Він сказав, біси і сатана теж вірять у Бога і тремтять. Вони знають, що Бог є, але вони дальше продовжують творити свої справи, тобто жити безбожним життям та творити зло. Ось це віра сатанинська, а віра Божа – це ходити шляхами Божими, бути святими і непорочними, це творити правду на землі, справедливість, являти любов і Божу милість. Напишіть мені, якщо ви потребуєте духовної підтримки і молитву. Амінь.